Вітаю! В ефірі програма «Особлива думка». Понад 7 місяців Україна героїчно протистоїть російським окупантам. І на фронті, і в тилу зусилля кожного спрямовані на досягнення перемоги над ворогом. Сьогодні ми поговоримо, як на прифронтовій території Харківщини тримає свій економічний фронт Олексіївська сільська територіальна громада. Гості нашої програми – Олексіївський сільський голова Анатолій Страхов і його заступник Тетяна Руденко. Доброго дня.
Доброго дня.
Перше питання до очільника громади. Анатолій Анатолійович, як живе громада від 24 лютого на сьогоднішній день?
В час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, звісно, наша громада повинна була реагувати і приймати відповідні рішення щодо забезпечення життєдіяльності наших мешканців, наших соціальних об'єктів та таке інше. І перш за все ми змогли зберегти працездатну роботу наших депутатів, зокрема це засідання сесії, які ми проводили в цей час. Змогли також зберегти дієздатність нашого виконавчого комітету. За рішенням нашої ради деякі функції були передані виконкому для більш оперативного реагування на ті чи інші виклики, які можуть бути в період війни повномасштабної. Також в пріоритеті громади було допомога Збройним силам і територіальній обороні. Також ми в цей період приймали вимушено переміщених осіб і намагались розмістити їх на території нашої громади. Також ще одним із пріоритетів це була наша робота з міжнародними партнерами. Це і ООН, це і ЮЛІТ, це і Червоний Хрест, це і, якщо ми кажемо про держави, це і Франція, і Республіка Польща та багато інших щодо отримання, перш за все, нашими мешканцями і вимушено переміщеними особами гуманітарної допомоги. Фактично, майже всі півроку ми намагалися співпрацювати з нашими міжнародними партнерами. В пріоритеті це Республіка Польща. І на протязі цього періоду ми Проводили багато різних зустрічей і на території западної нашої частини нашої держави. І на сьогоднішній день ми вже вийшли на логічне закінчення цих пошуків, і фактично на сьогодні є вже відповідні напрямки нашої співпраці з Республікою Польща, і яке, вперше за все, дасть нам можливість створити нові робочі місця, трохи переорієнтувати наших, перш за все, мешканців і вимушено переміщених осіб. Комусь прийдеться перевчитись для того, щоб отримати це нове робоче місце, комусь прийдеться, ну, взагалі змінити, можливо, життєву свою філософію, але, на жаль, війна нас заставляє це робити.
А зараз до нашої розмови підключаються два одних з найкращих експертів України з питань децентралізації. З Києва до нас підключається голова правління Центру розвитку місцевого самоврядування Діана Барінова і з Харкова Віктор Нестеренко, експерт з децентралізації Центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго дня! Не так давно ви в складі робочої делегації відвідали разом з керівниками окремих громад України, відвідали Республіку Польща. Питання, як Олексіївській громаді та іншим громадам бути конкурентоздатними на економічному фронті України?
Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення і за увагу до цієї дуже важливої теми, яку сьогодні будемо обговорювати. Сьогодні у нас в Україні триває війна, і наш основний фронт, звичайно, це Збройні Сили України, які ми дуже дякуємо за те, що сьогодні ми можемо сидіти і говорити про наше майбутнє і про наш розвиток. Сьогодні ми маємо думати про те, як в першу чергу підтримувати Збройні Сили України, а для цього нам потрібно тримати інший фронт, економічний фронт. Ми буквально 2 тижні тому повернулися із Республіки Польща. Наш Центр розвитку місцевого самоврядування, який колись займався підтримкою децентралізації, продовжує свою роботу. І зараз наш основний фокус саме на місцевому економічному розвитку. Можу відмітити всіх голів, які були з нами в цій поїздці. Це голови з різних областей України, це Харківська область, Полтавська, Київська, Житомирська, Рівненська, Закарпатська. Але Харківська, звичайно, для нас була в пріоритеті, бо не тільки це рідний наш і базовий регіон, але це регіон, де, незважаючи на те, що йдуть активні бойові дії, голови громад думають про економічний розвиток. І можу сказати, що коли ми на форумі по відновленню України, там, де були присутні більше 700 представників бізнесу з Республіки Польщі, Коли ми презентували нашу делегацію, а ми були єдина делегація з України, яка взяла участь у цьому форумі, бо це був внутрішній форум польський, а наші партнери все-таки нас запросили, у нас співпали дати нашого перебування в Польщі. І коли поляки чули, що це бізнес і голови громад із області, де кожен день прилітає, вони були дуже здивовані. І це мотивувало їх іти з нами на співпрацю, допомагати, думати про спільні проекти. Тобто це було дуже такий важливий політичний, в тому числі, момент, ідеологічний момент, що ми показали, що ми руки не будемо опускати. Якщо ми зараз на території кожної громади зможемо організувати певні процеси для збільшення доданої вартості в аграрному секторі, це може дати додаткову зайнятість для місцевих жителів, додаткову зайнятість для переміщених осіб, які зараз без роботи, і це дуже впливає на всі процеси. І якщо ми невеличкі такі речі зробимо разом з керівництвом громад, це дасть дуже великий економічний ефект. І якщо це зробити в рамках всієї країни, це, звичайно, дасть велику синергію і гроші в бюджет. Тому дуже важливо, щоб ці процеси пішли знизу.
Олексіївська громада, вона унікальна. Це громада одна з останніх, які були створені в Харківській області, створена суто добровільно, створена за рішенням і мешканців, і голів тодішніх сільських рад. Ця громада витримала рік, коли вона була вже об'єднана, але не були прямих взаємовідносин з бюджетом. Цю громаду представники ми вже возили в 2019 році в Польщу для того, щоб показати деякі речі, як живуть поляки. Сьогодні дуже актуально, виходячи з того, що Україна стала кандидатом в Європейський Союз, отримала статус кандидата. Далі у нас іде процес підготовки документів, далі вимоги для того, щоб ми стали членом ЄС. І оці поїздки, вони якраз спрямовані, одна з цілей цих поїздок спрямована на те, щоб ми дали можливість і підприємцям, і керівникам громад зрозуміти, а які ж вимоги є для того, щоб стати членом Євросоюзу, для того, щоб ми на рік, на два, можливо, на 5, на 10 ці громади, які відвідують Польщу саме з цією метою, вони зрозуміли, що їм треба змінити в себе в управлінні громади, взаємовідносинах бізнесу і керівництва громади. Тому що упор ми робимо, коли готуємо такі візити, на те, що на рівні кожної громади має відбуватися комунікації з бізнесом. Чим більш комфортно бізнесу, тим більше в нього можливостей сплачувати податки, бажання сплачувати податки. І одне з головних викликів зараз всієї України, не тільки Харківської області, це збереження людського капіталу.
Тетяна Олександрівна, у складі української делегації ви нещодавно повернулись з Республіки Польща. Якою була ця поїздка, який її рівень був І що побачили, з ким зустрілись?
Коли ми зустрічались з польськими колегами, і я презентувала нашу громаду, я казала, ми не просимо у вас коштів, ми не просимо у вас гуманітарної допомоги. Дайте нам лінію, беушну дайте. Тому що коли ми були у фермерському господарстві, у нього лінія 76-го року. Він працює, вона працює, оснащення в неї дуже високе, воно відповідає європейській якості. І якщо вони захотять, я ж думаю, модернізацію вони будуть проводити на своїй території, ми згодні взяти цю лінію собі. Значить, вони надають в супермаркети, в торгові свої точки миту картоплю, сортировану, миту, запаковану, відповідно, або сітка, або бумажна упаковка. І тому я вважаю, якщо ми економічний ефект повинні, будемо казати, хочемо мати, у нас повний цикл повинен проходити. Це вирощування, переробка і реалізація. Тому сьогодні вже є у нас наробки поставити свій магазин. У нас в делегація дуже була продумана, і тому представники Закарпаття, представники Харківської, Полтавської, Івано-Франківської області, ми з ними домовились про обмін продукції, яку ми будемо випускати. Значить, для того, щоб наситити наші точки торгівлі, для того, щоб і нашу продукцію знали, будемо казати, в Україні, і їхню продукцію реалізовувати, і також розповсюджувати на нашій території. Всі погодились.
Я хочу сказати, в нас є чіткий алгоритм, він вже майже побудований, яку продукцію, де ми будемо покупати, як і де ми будемо її переробляти, і саме головне, де ми її будемо реалізовувати. І нам тут, я погоджуюсь з Тетяною Олександрівною, вона вірно сказала те, що нам не вистачає одного звена, це лінії по переробці той або іншої продукції. І зараз ця поїздка, вона фактично була направлена на те, щоб знайти міжнародну підтримку у придбанні або отриманні от таких от ліній для переробці, для того, щоб наша громада могла провести завершений цикл. Єдине, що хочу зазначити, що фактично це все буде відбуватись на базі нашого комунального підприємства у співпраці з місцевим бізнесом нашої громади і також з одноосібниками так званими, це місцеві мешканці, які зможуть реалізовувати в тому числі вирощену свою продукцію на своїх городах.
Це була програма «Особлива думка». Сьогодні ми говорили про економічний фронт Олексіївської громади. Я всім бажаю всього найкращого. Все буде Україна!